В січні двадцять другого, буквально напередодні російського вторгнення, Верховна Рада нарешті ухвалила рішення про створення Національного військового меморіалу. Парламент виконав свою частину роботи. Далі відповідальність перейшла до уряду. Та вже з перших кроків все пішло не так. Кабінет міністрів двічі змінював локацію, яка вже була затверджена. Спершу меморіал планували розмістити на Лисій горі у Києві. Потім вирішили перенести його за межі столиці, до Биківні, де вже існує меморіал жертв сталінських репресій.
Я вважав, що це, в принципі, правильно було з точки зору ідеологічної, щоб такі цвинтарі тих, хто стали жертвами цього режиму несвободи, і ті, хто зараз бореться за свободу, були поруч. З логістичної точки зору це було, в принципі, абсолютно правильно, близько біля метро, і можна було легко влаштувати там, власне, місце, яке би відвідували, бажаючи віддати шану героям. На жаль, абсолютно, як на мене, непереконливо і необґрунтовано, не пояснюючи людям, це місце було змінено. І обрали інше місце Гатне, на вже в іншому кінці від Києва.
Таке рішення було ухвалене в серпні двадцять третього року, і це стало початком драматичної історії, яка згодом переросла в низку гучних конфліктів.